Інвестиційний клімат на Хмельниччині сприятливий, а ще з кожним роком набуває все позитивнішої динаміки. Про що свідчить зростання кількості підприємств з іноземним капіталом у Подільському краї. Вони ж експортують третину продукції, що виготовляється у області. Принаймні, так говорять посадовці.
Лише за перше півріччя поточного року кількість підприємств з іноземними інвестиціями в області зросла з двохсот тридцяти одного на перше січня дві тисячі тринадцятого року до двохсот вісімдесяти трьох або на п'ятдесят два підприємства більше. Ці цифри переконливо ілюструють якість наявного бізнес-клімату в регіоні. Він сприятливий, позитивний.
На сьогодні за темпом зростання обсягу прямих іноземних інвестицій Хмельниччина посідає вже восьме місце. Як зазначає її керівництво, зарубіжні партнери все більше воліють співпрацювати та визнають наш край як інвестиційно-привабливий регіон.
Хмельниччину впізнають, її визнали, з нею бажають співпрацювати та вкладати кошти для реалізації найамбітніших інвестиційних проєктів. Конкретний результат роботи нашої разом з вами ми бачимо вже сьогодні у Сатанові, де продуктивно працюють інвестиції з Російської Федерації, а курортно-лікувальний комплекс «Джерела Поділля» з часом стане однією з візитівок нашого краю і наймасштабнішим проєктом на теренах Європи.
Сприятливе бізнес-середовище на Хмельниччині, як наголосив Ядуха, залежить від ініціативи регіональних керівників. Тож, якщо не залучати позабюджетні кошти, результату як такого не буде.
Сидіти, склавши руки, і тільки очікувати державних бюджетних коштів, не проявляючи власної ініціативи, не шукаючи власне шляхів розвитку тієї чи іншої території, звичайно, неприпустимо.
Представили посадовцям і нову концепцію бренду області, за якою її буде знати весь світ. До слова, вже дванадцятого листопада подільська делегація виїздить до Греції, аби підписати угоду про співпрацю з відповідними регіонами цієї країни.